В Ужгороді в адміністративній будівлі колишнього машинобудівного заводу «Тиса» вже понад місяць триває реконструкція та перебудова приміщень для створення нового комплексу, розрахованого на переселенців. Взялося за перебудову будівлі на апартаменти та офісні приміщення підприємство з Мелітополя. Декілька днів тому начальниця Державного архітектурно-будівельного контролю Ужгородської міської ради повідомила про те, що наміри забудови не відповідають містобудівній документації.
Взагалі житло не може бути розташовано в промисловій зоні. Відповідно до генерального плану міста Ужгорода, затвердженого дві тисячі четвертого року, ця зона відноситься до промислової зони. І, вибачте, тут треба було розробити детальний план території щодо зміни цільового призначення земельної ділянки. На даний час ніхто не звернувся із власників цих приміщень за таким проханням. Звернення про надання вихідних даних, а саме містобудівні умови та обмеження забудови земельної ділянки, ніхто до них не звертався щодо реконструкції існуючої адмінбудівлі бувшого заводу «Тиса» на соціальне житло. Тобто дане будівництво відповідно до чинного законодавства вважається самочинним.
Згодом на сайті Ужгородської міської ради з'явилась інформація про те, що управління Д Б К звертається до правоохоронних органів щодо заборони будівельних робіт. Заява вже надійшла до окружної прокуратури.
Тут варто зазначити, що прокурор може застосувати повноваження щодо представництва інтересів держави в суді, якщо доведе наявність достатніх підстав для цього. Зокрема, тоді, коли, наприклад, захист цих інтересів не здійснює або неналежним чином здійснює орган державної влади або орган місцевого самоврядування. Тобто в цьому випадку, про який ми говоримо, і міська рада вправі самостійно звернутися до суду з позовною заявою, і так само представники товариства, до прикладу, подати відзив на цей позов і висловити там свої заперечення, підкріпити їх наявними в них документами. Тобто вже в порядку господарського судочинства можуть обидві сторони вирішувати цю ситуацію, яка склалась.
Компанія забудовника розповідає, що у сфері будівництва більш як двадцять років і реновація індустріальних зон далеко не перший об'єкт в Україні. Хоча перший подібний на Закарпатті, а реконструкція колишнього заводу в Ужгороді повністю відповідає букві закону.
Ми робимо перепланування в існуючої будівлі, перепланування нежитлової будівлі під офіси та апартаменти. Апартамент по закону України не являється житлом для постійного проживання. Є Законом затверджена постанова Кабінету міністрів України про затвердження переліку будівельних робіт, які не потребують документів, що дають право на їх виконання та після закінчення яких об'єкт не підлягає прийняттю в експлуатацію. Тобто та будівля, яку ми придбали і почали там робити перепланування, вона колись була прийнята в експлуатацію.
У свою чергу підприємство заявляє, що контролюючі органи в обласному центрі Закарпаття перешкоджають будівництву та наносять шкоду діловій репутації. Тому його директор планує подати позов до правоохоронних органів щодо перевірки дій управління державного архітектурно-будівельного контролю Ужгородської міської ради.